Вітаю на уроці Fusion. Сьогодні ми розглянемо, як змінити положення скетча, якщо ми випадково вибрали не ту площину. Попередження. Якщо ви зробили скетч не на тій площині і вже екструдували скетч плюс робили якісь маніпуляції, то в такому випадку ваш об'єкт може зламатись при зміні площини. Поїхали, подивимось на прикладі. Робимо extrude, вибираємо топ, як завжди. Робимо якесь коло 50 мм. Finish sketch. Робимо extrude теж на 50. Окей. Чудово. Згадали, що не на тій площині поставили. Тут бачимо, що в мене циліндр є, але я хотів, щоб він був боком, а не ось так стояв. Знаходимо знизу скетч, правою клавішею Redefine Sketch Plane. У нас зникає наш об'єкт. Ми тепер увімкнемо Origin, це оце око треба натиснути, і вибираємо площину. Натискаємо ОК. Все, наш об'єкт став як нам потрібно. Далі я хочу зробити з ним якісь маніпуляції. Origin можна сховати. Ось. І робимо маніпуляції. Вибираю, наприклад, площину. Ось цю. І зараз зроблю якийсь тут, можливо, об'єкт. Давайте зараз зробимо ось так. 45. Ні, давайте 47 зробимо. Окей. 47. Ну і тут зробимо якийсь виріз, мабуть. Так, по центру поставимо. Офсетик зробимо з двох сторін. По міліметру, по півтора. Окей. Це є. Так, Extend. Тут є. Це в нас є. Trim. Приберемо лишнє. Так, чудово. Центрально можна прибрати. Окей. Finish sketch. Робимо extrude цього кубика. Мінус 15, 20. Давайте мінус 20. Робимо так. Давайте. Окей. Чи мінус 5 зробимо? Давайте 5. 5, окей.
Тепер зробимо паттерн, circular pattern, вибираємо фейси. Окей. Axis у нас буде коло, 10 штук, чудово. Ну, здавалось, все чудово йде. І нам потрібно змінити площину. Ну, бо в нас об'єкт не так лежить, як нам потрібно. Ми робимо те саме, що й робили. Знаходимо перший скетч, права клавіша, Redefine Sketch Plane, Origin, вибираємо топ, наприклад, ось цей. Окей. Так. Бачимо, що в нас, в принципі, все спрацювало як треба. Зараз спробуємо іншу площину. Окей. І тут спрацювало як треба. Так. А на цій і на цій спрацювало як потрібно. Але якщо ми, наприклад, змінимо наш скетч, зараз ми поставимо топ. Окей. Зробимо іншу маніпуляцію. Ось таку, наприклад. Окей. Тут ми зробимо якусь таку штуку. Ось так. Так, є. Finish sketch, Extrude, мінус 3. Окей. І теж зробимо, наприклад, паттерн. Так, спробуємо Feature. Є. І вибираємо Axis 10, окей. І тепер мені потрібно змінити положення. Redefine. Вибираємо ось цю сторону. Окей. І ми побачили, що в нас щось пішло не так. Наші вирізи десь зникли. То, щоб ви мали на увазі, що коли ви вже зробили маніпуляції з об'єктом, то при зміні положення може бути ось така от штука, що якісь ваші маніпуляції можуть не відображатись. Тут ми бачимо, висвічується червоним, тут жовтим, тому що в нас йде по іншому радіусу наші вирізи, і вони тут не можуть бути відображені. Ось тому з такими речами будьте обережні, і якщо ви неправильно поставили площину, згадайте про це одразу. Ось, і вже працюйте на тій площині, котрій вам потрібно. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних відео.